Чи можете ви описати, як змінилася українська армія із п'ятнадцятого року до двадцять другого, якщо порівняти ці, скажімо,
Вона стала більш фаховою, вона стала більш мотивованою. І, на відміну від п'ятнадцятого-шістнадцятого року, задачі в двадцять другому-двадцять третьому році більш чіткі, вони е, легше вимірювані. І через те, що задачі більш чіткі, звісно, що в нас виростає теж мотивація, бо ми розуміємо, для чого це, яка кінцева мета. Бо якщо згадати п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, перебуваючи в промзоні Авдіївки, я не розумів мети. Ми просто героїчно стояли, нас вбивали, ми стояли, просили дозволу стріляти у відповідь. Не було ніяких задач повернути своє, свої території. Це було, просто був живий щит людей, яких поступово, повільно вбивали.
ви вважаєте, що в чотирнадцятому році ем, не було, скажімо, передумов для того, аби зупинити війну ще тоді? Ну, тобто просто оборонялися?
Політична, політична е, верхівка мала інші плани, ніж повертати е, території з різних підстав. Я, на жаль, або на щастя, не володію певною кількістю інформації, яку володіли е, тоді політичні е, особи, перші особи держави. Але, на мою думку, виходячи з тих задач, які там ставились, задача такої не стояла – повернути території України.
Ви кажете, що стояли на обороні, але не було достатньо мотивації. Правильно?
А, так, в тому числі через те, що було нечіткі сформ... ну, було, було не сформовані задачі, да? І коли ви стоїте і по вас стріляють, а ви просите дозвіл у відповідь стріляти, в тебе закрадається така думка, а це точно війна? Де тебе, по тобі стріляють, а ти маєш бути ефективним для захисту. Чи ти маєш просити дозвіл на самооборону? Я думаю, що ні. Тоді ми мали. А при цьому всьому ми забезпечували виконання тих мінських домовленостей. Ви знаєте, недостатньо я володію інформацією, щоб сказати, що це правильно чи ні. Але факт є такий, що ми героїчно стояли в обороні, героїчно помирали. Багато хто з наших хлопців з сто двадцять другого батальйону там загинули, поранені. Який був в тому сенс? Не знаю. Я думаю, що ми цьому дамо оцінку трохи пізніше.